Party game – це, безперечно, найліпше рішення для великої компанії, у якій всі хочуть порозважатися, підняти настрій і трохи позмагатися, але не перевантажувати голову заплутаними правилами й ігровими тонкощами. Тож сьогодні Geekach пропонує до вашої уваги настільну гру «Час збігає! Вечірка» Party game, який стовідсотково впорається із завданням розвеселити та подарувати незабутні емоції гравцям. Настільна гра «Час збігає! Вечірка» призначена для компанії від чотирьох до дванадцяти гравців. Протягом партії учасники пояснюватимуть одне одному слова різними способами. На початку партії гравцям треба розділитися на дві, три або чотири команди. У кожній команді має бути принаймні два учасники. Далі навмання візьміть сорок карт слів. Це й буде колодою для вашої партії. Перетасуйте її та покладіть до лілиць на центр стола, а неподалік поставте пісковий годинник. За бажанням під час приготування ви можете роздати вибрані карти слів приблизно порівну всім гравцям, щоб учасники передивилися ці карти і мали змогу замінити невідомі слова на нові карти з коробки. Наприкінці приготування визначте команду, що виконуватиме хід першою, і можна розпочинати гру. Уся партія у гру «Час збігає! Вечірка» триває три раунди, протягом яких кожна команда намагатиметься відгадати якнайбільше слів за відведений час. Команди ходять по черзі за годинниковою стрілкою. На початку ходу виберіть гравця, що пояснюватиме слова. Вибраний гравець перевертає пісковий годинник і бере верхню карту з колоди. На кожній карті зображені два слова. Для пояснювання можна вибрати одне з них. Визначившись зі словом, гравець намагається пояснити його своїм співкомандникам, проте правила й обмеження, яких треба дотримуватися, відрізняються й залежать від поточного раунду. У першому раунді ви можете описувати слово чи фразу на карті як завгодно, проте без використання жестів чи абстрактних звуків. Наприклад, якщо на карті написано «Клеопатра», можна сказати «Вона була правителькою Єгипту». Головне не називати вказане на карті слово, не підказувати його за літерами чи складами, не перекладати слова на іншу мову та не використовувати схожі за звучанням чи однокореневі слова. У першому раунді ваша команда може назвати скільки завгодно здогадок. Якщо команда вгадала слово, зображене на карті, покладіть цю карту горілиць перед собою та візьміть наступну.
Проте, якщо слово не відгадали чи пропустили, наприклад, через порушення правил, покладіть відповідну карту до лілиць. Ви не можете знову описувати такі карти в поточний хід. Утім, зверніть увагу, у першому раунді пропускати карти заборонено. Хоч це й навряд відчутно ускладнить гру, адже можливості для пояснювання практично не обмежені. У такий спосіб ви намагаєтеся пояснити якнайбільше карт, а коли час у годиннику збігає, інші команди вигукують «Час збіг!»
Час біг!
І тоді треба негайно зупинитися та покласти поточну невідгадану карту разом із усіма іншими невідгаданими та пропущеними картами, якщо такі є, до колоди, перетасувати її та передати наступній команді. Коли гравці відгадають усі сорок карт, раунд завершують. Запишіть кількість карт, які відгадала кожна команда, а потім візьміть ті самі сорок карт і перетасуйте їх. Розпочинається новий раунд із ходу наступної команди. Проте в другому раунді діють інші, дещо складніші правила. Ви можете описувати слово чи фразу на карті виключно одним словом, а ваша команда може назвати лише одну здогадку на кожну карту. До того ж, будь-які обговорення заборонені. Проте в другому раунді ви можете пропускати карти, викладаючи їх до лілиць перед собою. Припустимо, на карті написано «Зевс», тож вдалою підказкою було б сказати «громовержець». А от у третьому раунді ви можете описувати фрази на карті лише жестами або звуками, проте не словами. І команда так само може назвати лише одну здогадку на кожну карту, і усі обговорення заборонені. Наприклад, якщо на карті написано «Мона Ліза», можна спробувати зобразити людину, що пише картину, а тоді скласти руки й натягнути загадкову посмішку. Наприкінці третього раунду вам залишається додати кількість відгаданих за три раунди карт. Перемагає команда, яка відгадала найбільше слів. У разі нічиєї команди, які відгадали найбільше карт, ділять перемогу. Отже, ми розглянули всі правила гри «Час збігає. Вечірка». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які настільні ігри на пояснювання та відгадування вам найбільше до смаку та чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!